Вітаю, друзі! На жаль, немає меж людській тупості, глупості, ліні, необґрунтованих сподівань на те, що хтось або щось обов'язково все зробить за вас, за людину. І, на жаль, українці в цьому не є винятком. Я дуже сподівався на те, що війна, що біль, що смерть, що все це, що відбувається в Україні, змінять українців і заставлять замислитись над своїм життям, над своїм майбутнім, ну і замислитись над змінами, так? Але, але, на жаль, ми маємо те, що маємо. І мені дивно читати від тих українців, які ще буквально пару років тому назад е, кричали, писали про те, що Раша ніколи не нападе на Україну, немає для цього жодних обґрунтувань, всі міжнародні закони захищають, і все це бла-бла-бла-бла, і їй не вигідно, і вона не буде. Зараз на всіх платформах, на всіх соціальних мережах всюди пишуть, кричать про те, що вони та їх діти чомусь вдруг перетворились в інвестиції європейських країн, що чомусь європейські країни чи інші країни зроблять усе, щоб залишити їх у себе, що чомусь у європейські країни не будуть відсилати українців назад до України, ну і таку іншу різну дурницю. Я вже вам на цьому каналі показував декілька прикладів, так, давав е, вислови деяких політиків європейських країн, які б е, заставили замислитись українців, замислитись людей, замислитись чоловіків і почати щось робити. Але замість цього я отримую тонни бруду, тонни хейту під моїми відео. Ну і чесно скажу, дякую вам, багато українців все ж таки підтримують мене і ставлять мені свої вподобайки і допомагають мені донести інформацію, реальну інформацію до інших людей. І також хочу подякувати всіх тих, хто підписався на мій канал і таким чином підтримав цей канал. Сьогодні я вам зачитаю пост одного великого політика європейської країни, країни, яка завжди підтримувала Україну. І цей пост стосується мобілізації і стосується того, як європейські країни будуть вести себе так з потенційними мобілізантами. Чи будуть вони відправляти українців до України, чи ні. Я не буду нікого переконувати, намагатися переконати, щось доводити. Той, у кого є вуха, той, у кого є розум, саме зрозуміють.
Ім'я цього політика та країну, в якій він є досить високим політиком, так і урядовцем, до речі, не, не просто політиком, я вам назову в кінці цього відео. Отже, послухайте, будь ласка, його пряму промову, що він сказав стосовно мобілізації, стосовно біженців і стосовно того, як його країна та країни, інші країни Є С будуть себе поводити. Наша країна не вирішує, хто з українців і коли, і чи варто йти захищати батьківщину. Перед святами в пресі постало питання про те, як поведеться в цій ситуації наша країна, якби Україна вирішила мобілізувати на фронт тих чоловіків, які втекли від війни в інші місця, включаючи нашу країну. На жаль, повідомлення трохи змінилися і тому викликали занепокоєння у багатьох е- наших громадян, звісно, особливо в українських військових біженців, які мешкають тут та в українській громаді загалом. По-людськи зрозуміло у всіх сенсах, тому важливо одноголосно наголосити. Звичайно, не моя мета, як е, не буду казати кого, а, чи е, наша держава почне штовхати українських чоловіків, які тут живуть, на фронт. Це питання виникло головним чином з двох причин. По-перше, у своїй риториці Е К А вже кілька місяців намагається спровокувати ворожість до українських біженців, які тут проживають. Тему посилили дискусії, що відбуваються в Україні, про те, як і де знайти додаткові сили для України, фронту. Війна була важкою, довгою та виснажливою. Важливо наголосити, що наша країна точно не вирішує, хто, коли і е, як, е, і коли Україна вирішить мобілізацію. Так, в Україні обговорили різні варіанти зниження віку для мобілізації, але й чи відкликати українських чоловіків, які сьогодні залишили країну. Через це виникає питання, як би наша країна повелась в такій ситуації. З того ж боку, українці сьогодні великі прихильники нашої економіки у ситуації, коли робоча сила значно скоротилась. Багато хто ходить на роботу, виховує сім'ю і, можливо, фінансово допомагає близьким краще впоратись в Україні. Той самий факт, що незважаючи на захист, який вони отримали від нашої країни, ці люди все одно є громадянами України. А це означає, що якщо українська держава вирішить виклати їх назад у режим мобілізації, ми маємо ділитися з українською державою інформацією про людей, які тут є.
Сьогодні я вважаю, що якби Україні довелось просити нашу країну про допомогу в мобілізації громадян України, які тут проживають, нам було б досить складно відмовитись від неї. По суті, це було б відвернутись від воюючої України і потребуючої допомоги у війні. І зрозуміло, що ми твердо підтримуємо Україну з початку повномасштабної війни і намагаємося всіляко допомогти. Однак давайте е, не будемо заперечувати той факт, що сьогодні ми не маємо такої можливості з міжнародного права. Це передбачено б окремо, це передбачало б окрему угоду між країнами. І хоча рішення і або хоча б рішення на рівні уряду. Дивлячись на нашу країну, здається, все легко, але ми можемо не помітити, що прийом людей за кордоном може без потреби обтяжувати український держапарат, який і так перебуває під якимось е, тиском. Е, українці розкидані по всій Європі, також є послами своєї країни серед нашого народу, які допомагають зберегти підтримку своєї батьківщини. І це також може бути аргументом, чому їх не відкликають. Крім того, люди, які постійно проживають за межами України, не включають осіб, які перебувають під тимчасовим захистом. Це батьки, які виховують одиноких або не менше трьох дітей, опікуни, близької людини тощо звільнені від військової служби. У будь-якому випадку, у світлі різних новин важливо заспокоїти а, наших е, громадян і українців в нашій країні, які одностайно, які одностайно постійно проживають тут. Наша країна нікого з вас не прожене і не спрацює, щоб відправляти на фронт біженців, які знайшли тут притулок. Чи це чисте і лише рішення української держави, якої, коли і якщо взагалі запросять, і тоді буде окреме урядове обговорення того, як наша країна поводиться в цьому питанні і як може допомогти Україні. Ні е, ба-ба-ба-ба, ні уряд нашої країни точно не можуть вирішити за Україну, кого та з яких країн відкликати воювати проти агресора за Україну. Сьогодні в нашій столиці обговорювали добробут українських біженців, які мешкають в нашій країні, коли я зустрічався з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименко. Друзі, я думаю, що е, тут вже немає жодних е, товмачень, так, так, різних товмачень е, стосовно цієї заяви.
А цю заяву зробив міністр внутрішніх справ Естонії, так? Тобто це не просто якийсь там е, невідомий нікому опозиційний політик, це урядовець, це один із топ-менеджерів е, країни Європейського Союзу. І цей е, топ-менеджер, е, цей урядовець допускає складення окремих договорів з Україною, і він допускає те, що прийдеться відправляти українських чоловіків, якщо вони будуть підлягати мобілізації, і якщо уряд Канади запросить допомогу, відправляти їх до України. І він також підтвердив те, що я казав декілька разів вже, що всі українці, всі біженці, вони стоять в спеціальному е- реєстрі, так? І все про вас відомо, хто, де, коли і як. І якщо Україна запросить дані, то такі дані будуть надані. Е, друзі, знов таки не хочу більше нікого ні в чому е, переконувати. У кого є вуха, той почує, у кого є розум, той зрозуміє. Але, але, ну, дуже багато таких дзвіночків з різних куточків Європейського Союзу. Так, із Німеччини, із Франції, із інших країн Європейського Союзу, із Естонії зараз. Тобто, думайте, приймайте рішення, дійте і не чекайте, що хтось щось зробить за вас. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. До речі, цю заяву ви зможете знайти самі у Гуглі. Так, просто погугліть і знайдіть. Я не буду надавати жодних посилань. Якщо вам це цікаво, то ви це знайдете. Якщо ні, ну навіщо я тоді буду все це залишати? Я дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайки і таким чином допоможете цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Так, багато українців в країнах Європейського Союзу зараз потребують інформацію, і ця інформація є дуже корисною для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете е, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь. І я також сподіваюся на ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що ви особисто думаєте на цю тему. Я хочу всім побажати добра, здоров'я в наступному році. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!